Друзі, вітаю! Футбол, субота, тридцять перше січня. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро дякую за підтримку, шановні друзі. На суботу у світі топ-ліг, топ-чемпіонатів Європи я вибрав і пропоную вашій увазі чотири моїх прогнози на чотири матчі за участю топ-клубів. Англійська прем'єр-ліга. Я взяв два матчі в суботу. Лондонський дербі. Челсі Вестхем. Тут просто, без коментарів. Перемога Челсі один п'ятдесят вісім. Далі. Ліверпуль Ньюкасл. Я вважаю, що мерсисайці впораються з сороками дуже впевнено і на класі. Так, як вони робили це в найкращі часи. Дуже-дуже серйозний і відповідальний матч. Ліверпуль Ньюкасл. Перемога Ліверпуля один вісімдесят чотири. Із Бундесліги двадцятий поточний тур буде в суботу. Повернувшися до еліти Гамбург, як нерідко їх прозивають динозаври. Динозаври Гамбург будуть приймати пивоварів Баварію. Отже, Бундесмашина в гостях в Гамбурзі у динозаврів. Я вважаю, що тут або повезе Гамбургу, вони заб'ють і важко виграє все ж таки Баварія два один, або Баварія е, накидає скільки захоче. три нуль, чотири нуль і так далі. Або ж все ж таки Гамбург заб'є. Але все одно, що так, що так, мій прогноз – Баварія перемога і тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт один п'ятдесят п'ять. Ну і двадцять другий тур Ла Ліга Іспанія. Я вибрав також матч з лідером. Ельче приймає лідера Барселону. Тут приблизно та сама ситуація, як і в матчі Гамбург-Баварія в Німеччині. Так само і в Іспанії Ельче-Барселона. Ельче-Барселона я беру.
перемогу Барселони. І Барселона, як і раніше, буде очолювати турнірну таблицю, перебуваючи, перебуваючи на першому місці. Барселона перемога, тотал більше два і п'ять. Коефіцієнт один шістдесят три. Тут так само. Або Ельче повезе, і вони заб'ють, але все одно програють. Або просто Барселона накидає і три нуль, і чотири нуль, і так далі. Мінімальний рахунок два один, три нуль на користь Барселони. Барселона перемога і тотал більше два і п'ять. один шістдесят три. Отакі мої думки, друзі. Не забуваємо підписуватись, лайки, коменти. Дуже вдячний вам за підтримку. Хочете подякувати ви? Реквізити в описі під кожним з моїх відео. Я є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь. Ласкаво просимо, посилання до них у першому закріпленому коментарі, там само, де й посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Все це у першому закріпленому. Ласкаво прошу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.